Раз туди ходив.
Ой.
А син старший? Як ти себе почуваєш?
Громко скажи, а то ми не чули. Хвайно. Нас зустріли там дуже-дуже гарно. Ми приїхали по всьому ранку, стали всі сходитися, дивитися на Героя України. Операція йшла 6 годин і 30 хвилин, на двох ногах сразу же. Пройшла успішно, і ми надіємося, це вже остання операція на ногах у нас. 9 січня наш фізіотерапевт Микола почне розминати ноги, і ми будемо далі йти. Ну, у нас із очима ще проблема. Ну, надіюсь, що ми поїдемо до Ізраїля ще.
Є надія, що відновиться.
Обов'язково, обов'язково. Ми станемо повністю людьми, як були. Да, маленький, мої хорошенькі такі. Я дуже-дуже вдячний команді «Шахтар», футболістам всім, тому що вони постійно дзвонять, інтересуються нами. А ви знаєте, яка це підтримка дуже-дуже велика. А для мене, як батька, це я аж подростаю, <laughs> мені кажеться. Мама за «Динамо Київ», а ми за «Шахтар». І це у нас було, якщо побачили, що робилося в квартирі. Мама в залі, а ми спали. Як <laughs> це жах, що було.
Це гарно.